Тут всередині, бачите, повинен бути сир.
Ну, як тепла, не знаю що. Схоже на маленькі яблука або аличу.
Да.
Почнемо із того, що дивіться, як продається тростник. А ну, свисни. Свисни.
Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми з вами дослідимо знову вуличну їжу Хургади. Погнали вулицями Хургади.
Так, ну що, ми швидко перемістились на вулицю Шератон. І ось будемо показувати кунафу. Кунафа — це те. Алло! Це те, що в дубайському шоколаді, правильно?
Це їхні солодощі. Да.
Да, це їхні національні солодості. Солодощі. Заказуй, Люда.
Давай замовимо.
У них тут ось є такий магазин, закажи.
Hello, please, one kunafa.
Маленьку бери, зай.
With cheese.
Чіз, чіз. Вона із сиром, ось дивіться, як він буде готувати. Ось, подивіться, оце отак готується кунафа.
Там він додає масло, сирок.
Бачите, масло добавля. Вона готується на вогні. Навірно, орішки. І отак він її готує. А скільки, Люд, воно стоїть? Велика коштує двісті п'ятдесят фунтів, а маленька двісті. Оце у нас маленька порція. Дивіться, як він готує. А мантиляє великої порції. Ну, ви поняли. Навірно, отакі ось він дає додому, от таких як піца. Ось отак він називається, це кафе. Знаходиться воно на Шератону, недалеко біля Гомли, по вулиці Шератон. Тут, в принципі, навірно, можна сісти і поїсти. Ну, зараз ми сядемо і продегустируємо.
Принесли таку кунафу. Ой, чай.
Чай.
Чай тут коштує двадцять фунтів, а така кунафа маленька коштує двісті фунтів. І з цукром. Ну, я думаю, цукор не потрібний, тому що кунафа буде дуже солодка. Ось погляньте, яка вона така соковита і посипана такими горішками. М. Ну що, пробуємо? Тут всередині, бачите, повинен бути сир.
Так, пробуємо. Дивіться, як сир тягнеться. М, Це дуже смачно. О, це так смачно. Оцей солонуватий сир із горішком, з їхнім сиропом солодким. Так смачно. Хто в Єгипті, в Хургаді, о, спробуйте це. А, ну, Антоша, давай ти попробуєш тепер.
Тепер я пробую. Сир тягнеться, дивіться як. А ну що я скажу? Якщо ви любите солодке, навіть якщо ви в отелі, і там, як кажуть, багато жрачки, все одно не пожалійте і прийдіть тут попробуйте. Я в отелі такого сладості, ну, ніколи не пробував. Тим більше воно тепленьке, це зовсім друге, воно тепле, понімаєте? Це як, ну, як тепла, не знаю що. Воно дуже добре, знаєте. Ну що, дивіться, ми взяли маленьку, ми навіть не змогли з'їсти й половини. Возьмемо додому. Ну, я скажу, я вам правда рекомендую. Оце ось фісташки, горішки. Я вам рекомендую, якщо ви тут живете, обов'язково сюди сходіть, не пожалійте двісті фунтів. Тим більше порція тут на трьох чоловік, як льоду. Я й казав, що воно знаходиться на Шератоні. В принципі, ми рекомендуємо кунафу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми погнали далі. Ось дивіться, ми йдемо. Я часто таке бачу, але ніяк не пойму, що воно таке.
Ну, це яблуко.
Я його ніколи не брав, воно похоже на маленькі яблука або аличу.
Да.
Ну, одним словом, Люда, ну попробуй одну штучку.
Ні, це яблуко, Антон, це їхнє яблуко.
Це їхнє яблуко. Ну, коротше, хто знає, напишіть в коментарях, що воно таке.
Райське яблучко, поглянь.
Бо я навіть ніколи його не брав.
Як райське яблучко.
І я знаю, що воно продається дуже рідко. Ну, бачите, він просто стоїть на, на вулиці і все. І ось мій любимий кафешка. Я сюди на велі часто заїжджаю. Алло. Начнемо із того, що дивіться, як продається тростник. Ашера? Мікам?
двадцять п'ять. Ну, ну, коротше, а в Каїрі ашера. Коротше, оце тростник, дивіться. Ви його просто берете, жуєте, а те випльовуєте. Ну, я скажу, що це труба зубам зразу. Ну, воно таке смачне, солодке, освіжаюче. Дивіться, що тут ще є. Тут такі гарні, бачите, є сладості. Ось подивіться.
О, диви, з полуницею.
Десь примерно тридцять-сорок фунтів. Тут фрукти і їхні сладості. Маленькі, потім є просто клубника продається. Таке типа желе. Он є гранат порізаний. Ну, то есть така кафешка, типа, типа фрукти. Є тут желе, ну, сладості. Потім тут є опять желе-желе, клубника. Ну, клубника це не продається, це вони її просто ріжуть вже сюди. І тут можна купити тростниковий сок. Ну що, Люд, давай візьмемо тростник. І Люда зараз попробує, скаже, що воно собою представляє. Дивіться, він наливає, стакан такий пивний, стоїть двадцять п'ять фунтів.
Коштує двадцять п'ять фунтів.
Ну, ми його не один раз пробували.
Заплати, вона має гроші.
Люда, а е, там заплатимо. А лайм, лайм. Є лайм? Лайма.
ما يقول إيه؟ لا لاين.
Лайм, лимон, лайм.
Лимон.
ليمون. أوكي.
Лемон.
Кудись поніс, не поняв. Куди він його поніс?
Ти що він хоче зробити?
Я не знаю, щось він нас неправильно поняв. Я просто сказав лимона добавить, а він забрав його вообще. Ну і дивіться, тут такі пирожена гарні продаються. Ціна везде разна, ну, дорожче п'ятдесят фунтів,
Ну, йди плати.
я думаю, немає. Ось отут каса, зараз я заплачу двадцять п'ять фунтів. Ще можна мороженое взяти, попкорн, ну і отак ось сісти, ну і випити, з'їсти те, що ви взяли. Дивіться, як тут гарно, яблука висять. Все гарно тут як. Ну, фруктова, я навіть не знаю, як його назвати. Фруктове кафе, назвемо його так. Так, добавили люди лайма.
Я не знаю.
Знаєте, що треба додати лайма, тоді воно не таке приторне, а то воно дуже солодке. Ну, я його пробував не один раз, то я вам скажу, нічого особенного. Ну, раз попробувати і все. Здравствуй, діабет. Ну що?
Ой, з лаймом воно дуже смачне.
Да, з лаймом воно добріше, це правда.
Тому що без лайма воно таке.
Ну, вообще, як сахар п'єш.
Ну, можливо, хтось цукор любить.
Ну да.
двадцять п'ять фунтів і такий пивний стакан. Ну, а можуть в одноразову дати. Ну що, попробував я. Непогане. Ну, знаєте, що де ви не братимете, обов'язково просіть, щоб додали сюди сок лайма. Так буде набагато смачніше. Ось подивіться, як здалека виглядає це кафе. Воно прямо на остановці тут в центрі ринку. Е, ну, по городу багато таких кафе. Просто це тим хороше, що тут дуже багато сладостей. Ну, а сок тростниковий, в принципі, ви можете в будь-якому фруктовому кафе знайти. Погнали далі. Ось подивіться, з отакого тростника Люда сьогодні пила сок. Ну, я пив, чого Люда?
Скільки це десятка? Чи це якась буква?
Да. Ой, я не знаю, що то таке десятка, така кому ця палка нужна за десятку. Ну, ось, опять таки, такі самі, бачите, такі самі кафе, як і ми були, ну, тільки вони менші.
Що взяв і гризи.
Назвем, то був їхній главний офіс. А ось теж підходимо. Я навіть і не знаю, що це таке. Якісь
А, це такі пироги їхні слойоні такі.
слойоне їхнє.
І ось диви.
Ні, ну воно ж солодке, дивіться.
Солодке, да.
Солодощі, солодощі. Ну, звісно, не таке воно, навірно.
Тут, напевне, фінік серед. Ні, не фінік, щось таке.
Дивіться, теж солодке. Ну, давай спитаємо, скільки воно стоїть. Навірно, поштучно, да? Дають ось якесь какао в подарок.
І он на вулиці, диви, випікай.
І он вони випікають. Бачите, ось піч стоїть, велика газова, і випікають такі печенюшки. Зараз спитаємо, скільки коштує. بكام? بكام?
كيلو مية وعشرين.
مية وعشرين, сто п'ятдесят фунтів стоїть кілограм.
Ось диви, отаке.
Тоже, наверно, воно смачне, да?
Угу.
А ну давай попросимо попробувати одне. А ну попробуй, Люд.
Звичайно. Та давай купимо.
Ну давай купимо, да, що ми на халяву будемо. Так, ну дивіться, да, він мені попробувати одну штучку, ще тепла. Всередині якийсь джем. Ну, не кунафа, ну, сто п'ятдесят фунтів кілограм. Їсти можна. Слоєне тісто з якимсь повидлом. Ось дивіться, знаходиться воно прямо на вулиці. А між прочим, я розпробувався, то не джем, то мед. Мед, воно з медом. Ну, на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати солодкий світ уличної їди.
Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Всім па-па. Ось подивіться, як продають вату. Солодку вату. Він ходить, свистить. У нього є такий свисток. Він у нього свистить, і щоб усі чули. А ну свисни. Свисни.
You give me قنبلة.
А?
قنبلة.
Та, ладно.
Wow.